Кіберполіція розробила алгоритм дій у разі зламу картки. двадцять четвертого вересня – Всесвітній день дослідження раку. Вінницький драмтеатр готується до відкриття нового сезону. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо наш випуск. Кіберполіція розробила алгоритм дій у разі розкриття даних платіжної картки чи інтернет-банкінгу. Правоохоронці радять дотримуватись таких кроків: зателефонувати до банку і заблокувати картку. Якщо є підозра, що шахраям відомі особистий логін та пароль від акаунту в соціальних мережах чи іншого сервісу, перевірити всі активні сеанси на сервісі, де здійснили шахрайство, і у разі потреби їх закрити.
Потрібно дотримуватись наступних кроків: Е, телефо- зателефонувати до банку, е, використовувати при цьому номер, зазначений на звороті вашої картки. Це найшвидший спосіб зв'язатися з банком та отримати необхідну допомогу. Попросити банку негайно заблокувати кошти на вашому рахунку, щоб запобігти несанкціонованим транзакціям. Якщо вже відбулося несанкціоноване списання коштів, е, вимагайте заблокування всіх подальших транзакцій. Також надайте звернення до банку отримувача коштів щодо їх блокування та повернення. Не зволікайте з реагуванням у подібних ситуаціях. Кожна хвилина може бути важливою для запобігання фінансовим втратам. Бережіть себе та свої гроші.
двадцять четвертого вересня – Всесвітній день дослідження раку, онкологічного захворювання, для якого характерний швидкий та неконтрольований ріст клітин, що утворюють пухлину. Сучасна медицина вже навчилась долати рак, та переважно на ранніх стадіях. І саме тому медики закликають проводити хоча б раз в рік обстеження в спеціалізованих клініках.
Після профілактичного огляду у сімейного лікаря у вісімдесятитрьохрічної пані Тамари виявили пухлину. Уже в центрі онкології, де жінку прооперували, пояснили, що завдяки вчасній діагностиці вдалося врятувати життя пенсіонерці. Тепер дочка пані Тамари, Неля, щорічно проходить обстеження, аби вберегтись від небезпечного захворювання.
Знаючи нашу екологію, треба постійно звертатися до лікаря. Краще це предостерегти, так сказати, цю проблему, чим вже щоб вона була. І от ми звернулися до сімейного лікаря планово провіритися, чи як у нас все. І вона у нас обнаружила маленьку таку опухоль таку на груді, і вона якби перестерегтися, відправила нас в онкодиспансер сюди. І так ми дізналися, що у нас онкологія через планове звертання до сімейного лікаря. І раджу всім звертатися, тому що це краще предостерегти.
двадцять четвертого вересня – день дослідження раку. Найпоширеніше онкологічне захворювання жінок – це рак грудей. Під кабінетом лікаря-мамолога чимала черга. Тут панянки проходять не лише лікування, а й профілактичне обстеження.
Кожна жінка має проводити самообстеження молочної залози Раз на місяць, щонайменше, під час прийняття гігієнічного душу, обстеження підпахвинних ділянок для виявлення ущільнення або збільшення лімфатичних вузлів. А взагалі кожна жінка після двадцяти років повинна раз на рік обстежувати, робити ультразвук молочної залози, УЗІ дослідження, а після сорока років необхідно раз на рік проводити мамографічне дослідження.
В онкодиспансері щорічно лікується сотні пацієнтів, і зараз медикам вдається рятувати людей від цієї важкої недуги, якщо виявили рак на ранніх стадіях.
На сьогоднішній день хочу сказати, що в нашій області ми виявляємо близько п'яти тисяч нових випадків раку щороку. І якщо років десять назад це було три тисячі, то на сьогоднішній день це вже п'ять тисяч таких випадків. Причин є багато, але те, що рак, захворюваність на рак має тенденцію до зростання, ми бачимо. Це зв'язано з різними ситуаціями, це зв'язано і з тим, що забруднюється середовище, це зв'язано з тим, що зараз така ситуація, стресова ситуація дуже сильно вплинула на наших людей. І в зв'язку з цим ми бачимо і помолодшення вікової структури ракових захворювань.
Неабияк допомагає у виявленні онкології сучасна апаратура. В клінічному диспансері радіаційного захисту населення пацієнтів працює сучасний ендоскоп, який допомагає вчасно виявити у пацієнта рак шлунку.
Ендоскопічні дослідження і слід проводити для того, щоб виявляти захворювання на ранніх стадіях, а також доброякісні захворювання, які є попередниками злоякісної патології. Ми проводимо обстеження верхніх і нижніх відділів шлунково-кишкового тракту. На сьогоднішній день у структурі захворюваності та смертності онкопатологія сягає перші сходинки. Тому дуже актуально є проведення скринінгових досліджень для населення і верхнього, і нижнього шлунково-кишкового тракту.
Щомісяця в громадах області працює пересувний мамограф «Квітка» Подільського регіонального центру онкології. Обстежують людей безкоштовно. За минулий рік більше трьох тисяч жінок діагностувались на цьому апараті. В третини з них вчасно виявили передракові захворювання. Вікторія Ліварчук, Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».
У шпиталі Ем Ве Ес пораненим воякам допомагатиме у реабілітації лабрадор Арні. Каністерапія – це один із методів психологічного відновлення поранених бійців. У кінологічному центрі Національної поліції Вінниччини є вихованець лабрадор Арні, який спеціалізується на такій реабілітації. Пес приїхав з Одеси і вже проходить підготовку. Перше знайомство чотирилапого терапевта з пораненими бійцями, які перебувають на лікуванні, планується найближчим часом.
Я молодший інспектор-кінолог, сержант поліції Ірина Юрченко, міста Вінниці. Знайомтесь, це Арні. Він приїхав до нас з Одеси. Йому рік і чотири місяці. Арні буде застосовуватись у каністерапії, це допомога пораненим захисникам.
В Уланівській територіальній громаді жителі сіл об'єднуються та допомагають Збройним силам України. У волонтерських центрах жінки готують їжу, печуть хліб та плетуть маскувальні сітки. Волонтери передають захисникам та захисницям скоби, дрони, продукти харчування та засоби гігієни. Нещодавно відправили вантаж в Донецьку область, а зараз готуються на- до поїздки на Миколаївщину та Херсонщину. З нами на зв'язку Роман Федоришин, волонтер. Вітаю вас.
Вітаю.
Пане Романе, як давно почали допомагати Збройним силам України?
З березня місяця двадцять другого року почалося все з знеболюючих, з медикаментів, води. Ну, перше допомагали тут місцевим лікарням, госпіталям по області, а потім вже потихеньку і стали їздити в зону бойових дій.
Скільки вже допомоги відправили на фронт?
Ну, це важко посчитати, так що люди працюють в різних напрямках, і маскувальні сітки в школі плетуть, і голова О Т Г допомагає, і грузить. Ось тільки остання поїздка, більше п'яти тонн відправлено було грузу, трьома бусами з прицепами. Тут нереально, тут бувало такі, як Каховську ГЕС прорвало, зірвали вірніше, то ми по дев'ять разів на, на місяць їздили туди, в, в Харківську область. Тут важко посчитати, бо даже тільки ми скільки вже десятків тисяч скоб перевезли від Арцеркова, а скільки людей в Сальниці приготовили продукти, в Морозі, в других селах, і випічка. Ну, тут, тут важко посчитати, тут навіть десятки, сотні тонн береш. Дякуючи всім жителям громади, так не жителям.
Чого найбільше зараз потребують наші захисники?
Далі, ну, тут важко, кажу, важко посчитати. Уваги, що за них не забули, що за них помнять. А потреби на всіх напрямках є різні. Ну, це від вологих серветок до дронів, до ребів. Як до, як до дронів камікадзе, так до більш крепших дронів чи дорогостоящих. А в першу чергу уваги, що за них помнять, за них не забули, що вони і допомагати їм по мірі можливості. На жаль, Донати падають, це я спілкуюся з всіма волонтерами, так воно є. Зараз збори дуже важко проводяться. Те, що дякувати, що там О Т Г допомагає, керівництво О Т Г, то ще якось ми трохи справляємося. А збори дівчата проводять, так як Людмила Степанишина, Таня Рула, Іван Плотиця, Люда Коваль, Ю-, Юля Коваль, Ковальова. Та що дякувати їм, що ми хоч щось трошки, все останнє літо на дрони назбирали, на реби, на три зарядних станції, на автомобіль за останній місяць.
Чому саме вирішили допомагати нашим захисникам волонтерити?
Кожен має робити те, що вважає за потрібним, хоч чимось бути корисним нашим захисникам. Це не я сам, це просто я сам цього всього не зробив. Це дякувати всім небайдужим, які долучалися і долучаються до допомоги нашим захисникам. Тут перечисляти всіх важко, щоб тут сотні людей в цьому всьому задіяні. Так я кажу, вже повторяюсь, від керівництва О Т Г і до простих жителів, і жителів других громад, і других сіл, і других мі-, городів чи міст, вірніше.
Дякуємо вам, що вийшли з нами на зв'язок.
Вам дякую.
А нашим глядачам нагадую, з нами на зв'язку був Роман Федоришин, волонтер. Вінницький академічний музично-драматичний театр імені Миколи Садовського двадцять шостого вересня відкриває театральний сезон комедійним детективом «Останній кат». Минулого сезону театр показав рекордну кількість прем'єрних вистав. Їх було вісім, які відвідали майже п'ятдесят тисяч глядачів. У нас в студії Іван Педорук, директор обласного українського академічного музично-драматичного театру імені Садовського. Вітаю вас!
Добрий день.
Розкажіть, якими віс-, виставами відкриваєте цей театральний сезон?
Ну, як ви вже і сказали, це п'єса Мартіна Макдонаха, ірландського драматурга «Останній кат». Це така філософська п'єса, яка змушує кожного глядача задуматись над глибокими категоріями буття, над тим, що таке життя, що таке смерть, як людина може, скажімо так, зіпсувати цей шлях, ну і що треба зробити, щоб вийти достойно. А друга е, прем'єра у нас готується на початок листопада цього року. Це режисер-постановник Григорій Сиротюк. Е, п'єса польського драматурга Вешняка називається «Пригоди ведмедиків Панда». Це така сюрреалістична, е, можна навіть сказати, романтична п'єса про кохання. Першу виставу ставить режисер-постановник, молодий режисер Євген Карнаух. Він вже працює в нашому театрі третій рік. Він є переселенцем з Херсона.
Ставив у нас «Блекаут» і виставу «Стікери», яка якраз присвячена життю в окупованому Херсоні. А от зараз в нього своєрідне таке прочитання цієї п'єси «Останній кат». Він дуже цінує драматурга Мартіна Макдонаха, і він провів паралель між, скажімо, боротьбою за незалежність, за своє життя ірландського народу і України. От я раджу подивитися, це буде дуже цікаво.
Які загалом плани на цей рік?
Ну, планів багато. Є в планах і великі запрошення на по гастрольній діяльності, і в рамках України, і навіть закордонні поїздки у нас плануються. Плануємо ще декілька прем'єр. Я так думаю, це вже буде початок наступного року. Будуть вони стосуватися вже української драматургії, як сучасної, так і класичної української драматургії, але, скажімо, в сучасному прочитанні її. Ну, поки не буду, як кажуть, заглиблюватись в деталі, але разом з тим ми працюємо і не залишимо глядача без уваги.
Першими в Україні саме Вінницький театр почав випускати сертифікати на будь-яку виставу в театрі. Розкажіть про це.
Ну, ось він виглядає так. Це театральний подарунковий сертифікат. Ми його назвали «Сила мистецтва». Таким чином ми хочемо зацікавити наших глядачів, запропонувати їм додатковий інструмент, завдяки якому вони можуть відвідувати наш театр. Це дуже гарний подарунок, презент, там, сюрприз, називайте як хочете. Його можна придбати, і він діє три місяці. Тобто в будь-який момент можна звернутися до каси театру, визначитись з тією виставою, яку ви хочете відвідати, або та людина, якій ви зробили такий подарунок, і обміняти на квиток на виставу. Я вважаю, що це досить таки зручно, сучасно, і я дуже сподіваюся, що буде популярною серед наших глядачів.
Дякуємо, що завітали до нас в студію.
Дякую вам.
А нашим глядачам нагадую, у нас був Іван Педорук, директор обласного українського академічного музично-драматичного театру імені Садовського. Відеоквест до Дня міста влаштували у Хмільнику. Два тижні команди з п'яти учасників створювали відеоролики з локацій, відзнятих у своєму місті. Це палац Ксідо, костел Пресвятої Трійці, музей Черевичок, вежа, річка Південний Буг та Хмельницька обласна фізіотерапевтична лікарня. З нами на зв'язку Діана Сороколіта, художній керівник комунального закладу «Будинок культури Хмельницької міської ради». Вітаю вас!
Доброго дня.
Розкажіть про сам відеоквест, що вимагалось від учасників.
Ну, до Дня міста Хмільника ми з колегами придумали таку для молоді цікаву інформаційно-туристичний відеоролик, щоб діти хотіли б дізнатися, як діти бачать наші візитівки, кращі візитівки нашого міста. Для них було дано завдання відзняти відеоролик, коротенький відеоролик про про наше, про дані локації, які вони обирали під час жеребкування. Ну, і от кожна команда отримала свою локацію, підійшла до цього креативно, і діти справились з завданням, і ролики ми, і ролики побачили наші хмельничани.
Як оціните результати учасників, який ролик, можливо, запам'ятався найбільше?
Кожен ролик по-своєму, по-своєму був дуже цікавий, тому що у дітей своє бачення, у дорослих своє бачення даного міста. Вони підійшли до цього креативно. Ми їм попередньо ще провели такий невеличкий майстер-клас з, з, нашою краєзнав... з нашим краєзнавцем. От, що більше, саме більше, це про, про палац і про черевичок. Нашій команді саме більше сподобалось про музей черевичок, бо там дійсно є про що показати, є про що розказати, дуже багато експонатів. Ну, мені здається, що кожне відео нам сподобалось. Кожна команда підійшла до цього дійсно цікаво та креативно.
Чи проводилось раніше щось подібне, чи це таке вперше?
Ні, це вперше. Нам хотілося з, з колегами побачити, як діти сприймають наше місто, яким вони його бачать.
Дякуємо вам, що вийшли з нами на зв'язок.
Будь ласка.
А нашим глядачам нагадую, з нами на зв'язку була Діана Сороколіта, художній керівник комунального закладу «Будинок культури» Хмельницької міської ради. І це була уся інформація, яку підготували журналісти телеканалу «Вінниччина». І ми будемо надалі тримати вас у курсі всіх важливих подій. До зустрічі!